Увесь колектив Рівненської атомної електростанції з перших днів повномасштабної війни згуртувався у волонтерстві заради перемоги України. Зокрема, атомники організовують та реалізовують низку проєктів на підтримку захисників Зе Ес У. Наразі готуються до нового благодійного заходу «Енергія перемоги», приуроченого п'ятдесятиріччю атомної станції. Проходитиме він впродовж трьох днів з двадцять шостого по двадцять восьме травня. Головна мета – збір коштів на підтримку військовослужбовців Зе Ес У. У заходах зможе взяти участь кожен охочий.
В перший день благодійного заходу «Енергія перемоги» на прилеглій території Палацу культури пройде благодійна ярмарка продаж сувенірів та виробів на, з національною символікою та символікою РаЕС. О чотирнадцятій годині ця ярмарка відбуватиметься. Люди мають змогу не тільки побувати на цій ярмарці, а й зайти в Палац культури фоє першого поверху, де вони побачать виставку «Віхи становлення РаЕС». О п'ятнадцятій годині буде урочиста церемонія нагородження. В цій урочистій церемонії нагородження прийматимуть е, участь колективи Палацу культури із своїми новими номерами. По закінченні церемонії нагородження на східцях Палацу культури гратиме народний аматорський естрадно-духовий оркестр «Енергія Полісся».
Наступного дня, двадцять сьомого травня, благодійний захід проходитиме на стадіоні «Ізотоп». Мешканці міста та його гості зможуть стати учасниками та глядачами мистецьких майстер-класів, викладачів та показових виступів вихованців Палацу культури Рівненської АЕС.
Захід розпочинатиме перформанс е, хореографічних колективів Палацу культури. Паралельно розпочинатимуть свою роботу майстер-класи, де буде е, навчено дітей, батьків, дорослих, всіх учасників, які мають бажання виготовляти своїми руками різних сувенірних виробів.
Окрім майстер-класів, творча команда Палацу культури РаЕС підготувала для гостей благодійного заходу й багато інших цікавинок. Також на спорткомплексі «Ізотоп» відбудеться першість з легкої атлетики. Турнір з футболу, проходитимуть майстер-класи та показові виступи вихованців ка де ес ша РаЕС з футболу, боксу, греко-римської боротьби, тенісу.
У заходах приймуть участь вихованці спортивної школи, весь спортивний актив і міста також. Планується провести відкриті заняття спортивної, спортивної школи. Це з кікбоксингу, боксу, важкої атлетики, легкої атлетики, тенісу. Відбудеться і пляжний футбол, показові заняття з кульової стрільби. В цьому заході приймуть участь також і пожежники, наша частина, і міська, і військова частина. Вони також продемонструють техніку, певні прийоми.
Серед запланованого і майстер-клас з плетіння маскувальних сіток, які щодня виготовляють для військових волонтери, активісти міста та працівники Рівненської атомної електростанції.
Також в межах благодійного заходу «Енергія перемоги» відбудеться велозаїзд на Біле озеро. Спортивний івент запланований на двадцять восьме травня. Старт о десятій годині. Реєстрація розпочнеться о дев'ятій. Учасникам потрібно буде подолати дистанцію двадцять чотири кілометри. Після змагань усі зможуть насолодитися природою Білого озера, поспілкуватися та скуштувати рибної юшки.
Долучайтесь, це приблизить нашу перемогу. Ми допоможемо нашим хлопцям. Кожен внесе свій внесок і зробиться велика справа.
Закликаємо всіх мешканців нашого міста долучитися до чергової благодійної акції, бо разом ми сила.
Війна принесла нові виклики, які щодня випробовують український народ. Але спільними зусиллями ми здобудемо перемогу, повернемо незалежність та мирне небо. Тому активна робота в тилу вкрай необхідна для наших військових. І саме завдяки благодійним заходам і нашій згуртованості світла мрія українців здійсниться. Тож творімо нашу історію разом і з вірою в Збройні Сили України наближаємо нашу перемогу. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».